Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про нові зміни, які вже скоро будуть в плані розмитнення транспортних засобів. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, для вас не тяжко, для нас це мега корисно і більше українців дізнаються про правила розмитнення легкових та вантажних транспортних засобів. Отже, яка новина є на сьогоднішній день? Змінюються правила розмитнення з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що саме змінюється? На сьогоднішній день ми можемо привозити до розмитнення легкові автомобілі, які мають стандарт Євро два. Це авто, які були зроблені з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і ці автомобілі без проблем розмитнюються і без проблем реєструються на перший облік. І вантажні автомобілі, які мають стандарт Євро п'ять. Це роки десь плюс-мінус з дві тисячі дев'ятого та свіжіші. Що буде з першого січня? Змінюються правила, що вводиться новий стандарт Євро шість. І що ми бачимо? Вся вантажна техніка, всі автобуси, сідлові тягачі, евакуатори, автокрани, бетономішалки та інша спецтехніка вже має завозитися з стандартом Євро шість. Тобто вже Євро п'ять ми завести не можемо. Стандарт Євро шість з'явився в Європі в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто всі ці автомобілі ми вже можемо завозити з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це не стосується легкових автомобілів, тому що норма Євро два залишається надалі. Зміни будуть тільки для вантажного транспорту та для спецтехніки. І, звичайно, це також і не стосується електрокарів, тому що в електрокарів немає взагалі цих стандартів євро. Як завозили, так і будемо завозити надалі. Звертаємо увагу, коли ми плануємо розмитнення, якщо ми хочемо купити вантажні автомобілі, спецтехніку та інший транспорт, на який змінюються правила розмитнення вже з першого січня, що можна зробити сьогодні? Ще сьогодні, якщо ці автомобілі до нового року будуть завозитись в Україну, вони розмитнюються без будь-яких проблем, реєструються без будь-яких проблем, і там є дуже цікава норма, яка передбачає, що автомобілі потрібно завести на територію України до першого січня. Ми можемо завести на територію України вантажні автомобілі, а вже потім першого січня, другого і далі ці автомобілі розмитнювати і далі їх реєструвати. Чому так важливо? Тому що законодавець дає час українцям, які хочуть придбати спецтехніку, вантажні автомобілі, сідлові тягачі, щоб за цих декілька місяців українці могли їх купити, привезти в Україну і далі ці автомобілі вже використовувати. Звичайно, про цю новину багато хто сьогодні з українців ще не знає. Думаю, що розмитнення буде в такому самому процесі, як раніше, але хто планував купувати вантажні автомобілі, робіть це пошвидше і завозьте їх на територію України пошвидше.
По легковим автомобілям також передбачається в майбутньому підвищення стандарта євро, але точної інформації на сьогоднішній день ще немає. Законодавець точно нічого не говорить. Залишається по легковим автомобілям стандарт Євро два, тобто всі автомобілі з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року можемо завозити в Україну і розмитнювати. Як правило, для розмитнення потрібен невеликий пакет документів, це технічний паспорт на автомобіль, договір купівлі-продажу, авто знімається з обліку і далі ми, митні брокери, вже готуємо коди П Д і З Д П, щоб ви могли заїхати в Україну, в Україні сплатити всі платежі і розмитнити свій транспорт. І саме головне, не забуваємо, коли готуємось до розмитнення, робити все правильно, не поспішаючи, тому що люди часто забувають навіть авто зняти з обліку або зробити експортну декларацію. Робимо все попередньо, за тиждень, за два, документи підготовили і спокійно їдете в Україну. І також не забуваємо за страховий поліс, зелена карта, яка має бути в кожного з вас, всіх тих, хто перетинає кордон. Цей документ, зелену карту, ми робимо всім нашим клієнтам безкоштовно. Клієнти заїжджають на територію України. Цей документ робиться на десять днів. Цього часу достатньо, щоб заїхати, розмитнити автомобіль і навіть зареєструвати на українські номера. Українці, саме головне, бажаємо кожному з вас. Це перемоги для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна. І з кожного з вас лайк.